Дівчата, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні для вас пусті баночки, моя давня рубрика, яку ви так полюбляєте. Сьогодні в нас дуже жарко, більше 35 градусів, тож в мене тут немає кондиціонеру, я відкрила віконце, тож якщо будуть якісь сторонні шуми, я заздалегідь кажу вам вибачте, бо дуже жарко, я не можу закрити вікно, то просто неможливо. Ось, і так, що я хочу, з чого почати? В мене закінчився Глейд, отакий от освіжувач повітря з океанською свіжістю. Мені дуже він сподобався, тут дуже класний такий розпилювач, дуже довго тримався цей аромат, і нібито океанська свіжість, вона захоплювала просто в два пшики мою ванну кімнату, тож вистачало надовго, і я зараз користуюся більш економним варіантом, але я не задоволена, тож я повернуся знову до Glade, поки що він в свіжості моєї ванної найкращий, тож рекомендую, дуже класний. Також, хто давно мене дивиться, дівчата, ви знаєте, що я полюбляю вологий туалетний папір. Ось такий от в Кауфланді покупляла. Купляла такий от в Кауфланді, дуже сподобався він за своїм ефектом. Дуже гарно зволожує, ну і заспокоює шкіру. Ось, мені сподобалося, з алоє вера буду ще купляти за акційною ціною. Також, дівчата, щодо прибирання, в тому числі у ванній кімнаті, закінчилися от такі антибактеріальні вологі серветочки. Вони універсальні для ручок на дверях, для туалету, для умивальника, раковини, все, що треба, дезінфікує. Вони в індивідуальній упаковочці, тут було 15 штук, вже всі закінчилися. Я також раджу. Трошки є аромат спирту, але ж то дезінфекція проти мікробів найкраща. Тож я рекомендую. Також ось такий в мене ще в ходу, але є вже упаковочка від Frog Reinigung для скла. Мила вікна, дуже задоволена, натирала разом з цим засобом, вже полірувала скло після того, як помила, і дуже задоволена, все блищить, все сяє, дуже-дуже гарний отакий гель для скла.
Також, дівчата, ось таке рідке мило від Pure закінчилося. Купляла з ароматом лайму, щось таке на літо, знаєте, освіжитися в маркеті Нетто за акційною також ціною. Дуже сподобався. Гарний аромат, гарна консистенція, не дуже швидко все спливає. Так що також хвалю, я задоволена. Що стосовно зубних паст, хочу вам показати. Зараз в мене от така от у користуванні нова Colgate, але я не зберігаю далі оці от упаковочки, покажу вам та позбавлюся. Тут ментолова свіжість з кристалів, дуже-дуже освіжає. Я от порівнювала українську версію, часто брала таку пасту і вперше от спробувала Max Fresh тут у Німеччині. Я скажу, що різниця колосальна на користь німецької версії. Досить різниця така відчутна. Тут багато свіжості, прям вся ротова порожнина ще 10 хвилин після цієї процедури така м'ятна, тож я дуже задоволена і раджу вам саме німецьку версію, якщо ви зараз тут або у вас є можливість через родичів саме цю версію отримати. І також тут от я спробувала і вже другий раз ми купили від Pearl Weiss, Expert Weiss. Тут до 3 тижнів треба користуватися і буде ефект білизни на обличчя. Ну, я поки що користуюся декілька разів. Подивимося, як пройде 3 тижні, можливо, моя емаль буде як на цьому малюночку. Ну, я гадаю, що так і буде. Подивимося. Авансу я не даю таким пастам, тільки по результату. І також ще отакі от серветочки вологі також мені сподобалися, але оці, що я показувала, вони більш сподобалися, більше вологи в них, а ці якісь, вони більш дешеві, але і ефект в них, ну, такий собі, не дуже мені сподобалися. Жіночі засоби гігієни Bio Carry Free, ну, 100% котон, що тут скажеш, гарні, нічого особисто такого не скажу. А також я ось цього разу не знімала, але я ось цим от фарбою цією пофарбувала волосся. Мені мама допомагала ось в цих умовах. І, як бачите, колір майже як на картинці, тож я задоволена кольором, волоси блищать і дуже гарний йде в наборі такий в тюбочку бальзам після фарбування, який його вистачає ще на декілька разів, і Ну, гарна, гарна ця Garnier лінійка Color Intense. 5.0 в мене відтінок, я дуже задоволена, буду брати ще. Ось також це не з моїх пустих баночок, а це покажу вам, собачка моя приймала кальцій для суставів та кісток від торгівельної марки Каніна, якщо дівчата когось цікавить. Видавали тут собачому тафелі як допомогу. Дуже задоволена, собачка стала краще себе почувати, ще більше пригати, шорстка в неї ще краще стала. Ну і я гадаю, що запаси кальцію також поповнилися для цієї баночки, тож задоволена я. От такі от ще скінчилися, довго я майже півроку або більше користувалася від Ebelin, купляла в DM вологі серветки універсальні для побуту. З Aloe Vera також нічого не можу сказати поганого, нормальні серветочки дешеві, отут от кожну береш і нова вилазила, зручна упаковка, тож теж беріть, якщо комусь треба додому, завжди щось протерти, щось пролилося, ну і так далі. Дуже гарно. Ще хочу вам показати, мама хвалила отакий от крем від L'Oreal Anti-Falten Expert. Користується, купляла їй за акцією. Ну, гадаю, що класний, якщо їй сподобався, то я гадаю, що гарний крем, антивіковий, теж придивіться, кому треба. Також ще стосовно зубів, в мене от час така Colgate зубна щітка, цік-цак, щось тут таке написано. Я не дуже задоволена, бо вона дуже пошкоджує мої ясна. Ось я користуюся десь раз-два на тиждень, а так весь час користуюся Sensodyne, іншою зубною щіткою Sensodyne, яка м'яка, а ось ця така дебела. Я вже її використовую дуже рідко, я не дуже задоволена цією щетиною. Також закінчився в мене тонік для обличчя Clearasil від всяких плямок червоних, там якихось забитих пор. Але я не задоволена, воно аромат мало такий спиртовий, але сказати, що от зараз в мене пори не забиті, я використала всю бутель, і пори забиті, і нічого воно мені не допомогло. Коштує недешево, тож я не раджу. Ну, зокрема, для моєї шкіри в цей час переважно вона жирниця, тож я не задоволена.
Що стосовно внутрішнього нашого догляду, я приймала від Doppelherz ось такий магнезіум 400, також тут комплекс Б-вітаміну, В1, В6, В12, фолієва кислота. Дуже гарний комплекс, коли я його приймала, я була спокійнішою, бо нервова система, ви ж знаєте, дівчата, хто з України зараз просто ці новини вони щодня добивають, вже один день не хочеш це слухати, читати, іншого дня все одно хочеш дізнатися, що воно там відбувається, і читаєш, і знову це все по колу нервової твоєї системи проходить. Ось тому я раджу магнезіум 400, а навіть 600, там 700, скільки є більше приймати, тоді це реальна підтримка нервової системи в комплексі з вітаміном В і фолієва кислота, як всі ми знаємо, для жіночого здоров'я теж необхідна. Гарний комплекс. Я тут багато чого пробувала, і я зупинилася на виробникові Doppelherz. Мене цілком влаштовує співвідношення ефекту та ціни. Ось. Ще ось такий, це мама приймала в мене колаген, шипучі вітаміни від Sanotact. Вона залишилася задоволена. Щодо себе я таке не приймала, тому сказати не можу. Ще, дівчата, Sensodyne в мене не тільки зубна щітка, яка мене цілком влаштовує в порівнянні з Colgate, а була і зубна паста. Я її купляла, теж гарна така м'яка свіжість, і я, мабуть, я повторю, мені дуже подобається ця паста і щітка, і все від Sensodyne. Ось от такий от кремчик в мене від торгівельної марки Böbchen. Це дитяча лінійка закінчився для чутливої шкіри. Він такий жирненький, гарний був на ніч в якості нічного, часто використовувала, але в прохолодні дні я також використовувала його вранці для подальшого дня, і теж він не давав моєму обличчю якось обвітрюватись, коли такі повітряні були дні. Ось тому я раджу, зараз він коштує в Росмані і, мабуть, в Діємі теж біля 2 євро, хто дівчата тут. Якщо побачите на Україні, також раджу, універсальний і руки, і обличчя, і п'яточки гарний. Крем тут 75 мл. Дуже сподобався без всякої Dove Winter Care закінчився нарешті в мене цей дезодорант. А чому нарешті? Тому що вже далеко не зима, а я його якось почала вже всередині зими використовувати. І віддушка така теж вона більш для холодів, тому, але гарний він мене не підводив навіть коли було жарко. Тож я нічого поганого сказати не можу. Гарний дезодорант від торгівельної марки Dove, від бренду Dove. А також я в пошуках нових кремів для обличчя подивилася і знайшла в мережі магазинів Müller тут у Німеччині ось такий от кремчик від аптечної серії Dr. Schella. Антифалтен з аргановою олійкою. Також тут колаген в складі і валер'яна. Ось отак от виглядає баночка. Кому цікаво, придивіться, є в Мюллері і ще десь я бачила. В різних мюллерах є різні продукти цієї марки. Веганська основа в цього крему. Тут зазначено, що компанія виробляє та пропонує свою продукцію на ринку з 1986 року. А це вже щось, я вам скажу, якщо так довго протрималися, то можна, я думаю, користуватися. Ну, як я вже сказала, на олійках, в тому числі аргановій, тут склад. Кому цікаво, то пишіть мені в коментарях, я вам зазначу склад більш детально. Поки що я бачила ще на трояндовій воді є в них тоник для обличчя, і коли мій нинішній тонік закінчиться, я хочу спробувати. Але цінова політика в них трохи вища за середній рівень того, що представлено в магазинах, таких як Rossmann, Müller та DM. Тож, але спробувати, я вважаю, треба. Ось. Це закінчився українського виробництва. В нас привезли ще з собою від Family Doctor крем для активного зволоження сухої шкіри. Ось для обличчя з ніжною текстурою. Ну, що сказати, непоганий кремчик, але він такий з дешевого сегменту був, тому мені не дуже подобався цей ефект зволожуючий. Він був недовгий, але український крем — це вже щось, самі розумієте, в нинішніх умовах це вже дорогого коштує.
Ось. І такий от в мене є сет масок. Я ось таку використовувала з релаксинг формулою. І тут азіатські якісь екстракти трав. Сподобалось гарне зволоження та заспокійливий ефект на моєму обличчі був. Нічого поганого, це Sense, торгівельна марка. Купляла тут в MacGates магазині. Ну і ось упаковочка, яку я вам вже показувала, воно було разом. Вологий туалетний папір дуже сподобався. З маслом чи екстрактом макадамії. Упаковочка досить до цього дня зберігла цей аромат. Ось, дівчата, в мене вже пустий коробочок. А ще ось в мене один кремчик, який я вам не показала. В мене також пуста баночка, я купила у Мюллері за акційною ціною в іншому місті. Lift Plus Biosensitive Anti-Age – це нічна версія крему від Diadermine 30+. Ось так. Але зараз я його тестую, користувалася десь 2-3 рази, поки що нічого не можу сказати поганого. Бачу, що цей кремчик, знаєте, як всю ніч на моєму обличчі і на ранок ще напитана така шкіра обличчя. Ось. А щодо ліфтингу я ще поки буду спостерігати за його ефектом. Ось, ну, ось це всі мої пусті баночки. Я дякую, що ви дивилися цей випуск. Я всім бажаю гарного завершення літа. У нас залишилося десь 10-11 днів до його закінчення. Віримо в найкраще. Ось. Всім бажаю міцного здоров'я, терпіння, віри, наснаги. Все буде добре. Ставте вподобайку і до зустрічі. Пока!